Друзі, всім привіт! Зараз у нас літня спека, кінець червня, і завжди хочеться чогось і прохолодного, і хочеться десерту. І ми навіть не знаємо, що ж таке смачненьке з'їсти, і щоб воно було малокалорійне. А це ж, звичайно, шовковиця. Шовковиця підніметь імунітет. Ось така недозрівша шовковиця, бачите, ось така, якщо вона червона, зніметь печію. Якщо, наприклад, у вас якісь розлади зі шлунком, зелена шовковиця допоможе при проносах, а дозрівша, перезрівша шовковиця, навпаки, допоможе при закріпах. Ось така це чудова шовковиця. А також чорна шовковиця містить такі речовини, які укріплять сітківку ока. Шовковиця неймовірно корисна і малокалорійна. У 100 грамів шовковиці всього 50 калорій, і вона менш калорійна, ніж яблуко. І тому ми приготуємо сьогодні морозиво з шовковиці, а так як це морозиво не буде містити ніяких тваринних жирів, це буде чисто ягідне, ось таке морозиво, тому що його називають сорбет. В деяких країнах шовковиця росте в кожному дворі, і це вважається сімейним деревом. В Україні <clears throat> також шовковиця росте, особливо в сільській місцевості, майже біля кожного дому або біля кожної школи, на території школи. Ну, це у нас так зараз не знаю, <laughs> а раніше на території кожної школи росло одно, два, три дерева шовковиці. Тому ми приготуємо сьогодні морозиво. Для цього шовковицю потрібно перебрати, розкласти на підноси та помістити в морозильну камеру. Якщо шовковиця дуже солодка, для кислинки можна підготувати сік половинки лимона, або якщо нема лимону, можна взяти, наприклад, жменьку або пригоршню будь-яких кислих ягід. Це може бути вишня, смородина, малина. Так що заморожуємо ягідку, залежить від вашої морозилки, на кілька годин. Моя морозилка заморожувала 2,5 години. Ось до ось такого, як сказати, стукіту, щоб ягідки заморозились. І нам потрібно працювати швиденько, тому або в блендер, або в мисочку перекладаємо наші ягідки. Бачите, що я додала малини, смородини, що зібрала по жменьки на городі. Вишня. Вишня в мене була засипана цукром. І я просто так же, щоб не бігти та не рвати вишню з дерева, тому вона не дуже заморозилась. Я просто дістала її з сиропу, вона трішки підсоложена. І тепер нам потрібно або погружним блендером, або будь-яким блендером перебити швиденько. Ой-ой-ой, спішить Лариса Миколаївна. Перебити швиденько і зробити пюре. У мене тут вишневий сироп, тому щоб краще працював блендер, я трішечки додам вишневого сиропу. Це те, що я вишні засипала цукром і залишився сироп. Сироп повинен бути охолоджений в холодильнику. Поступово додаю решту шовковиці. На цьому етапі потрібно скуштувати, тому що шовковиця буває ягідки різні за смаком. І якщо ви хочете, наприклад, підсолодити, можна додати або цукру, або цукрової пудри, або меду, або ж будь-якого джему густого, або, наприклад, один банан для солодкості. Ну, можливо, я додам ще полуничного джему одну ложку, щоб наше морозиво було в'язкішим, не було схоже на лід. У мене тут полуничний джем, бачите, як він загус, який він вже густий, тому замість підсоложувача я додам трішечки полуничного джему з лісової полуниці. І знову все переб'ю блендером. Ну, от і все, друзі. Все робимо швиденько, щоб не розтануло. Якщо ви хочете їсти прямо зараз, можна їсти таке морозиво зараз. А можна в будь-який посуд покласти в якісь судочки і відправити в морозильну камеру. І у вас буде для спекотного жаркого літнього дня чудовий десерт. Таким десертом краще всього завершувати або сніданок, або обід, або вечерю.
Або просто на полудник.
І в літню спеку завжди чудово. І, до речі, шовковицю не кожний раз хочеться в спеку виходити на вулицю, їсти з дерева. А ось такий чудовий десерт у вас завжди буде під рукою. Прикрашаємо м'ятою, щоб у нас був такий ресторанний варіант. А як же ж? Чим ми не ресторан? Все, друзі, ось такий чудовий десерт з шовковиці. І не тільки ми разом з вами приготували, майже без цукру. Решту, де мій судочок, куди я його поклала?
Решту відправляємо в судочок і буде чудово зберігатися в морозильній камері. А можна, друзі, і порційно брати ось такі порційні стаканчики одноразові від морозива, якщо у вас десь є, або від сметанки, і покласти, і буде вже порційно. Головне, герметично накрити, щоб не було сторонніх запахів. І все, ви запаслись морозивом, не потрібно бігти в магазин <laughs> та купувати. Натурально і корисно. Ось, друзі, скільки у нас вийшло морозива чудового. Це відправляємо до холодильника. Два стакана таємність. А цим будемо ласувати. Це Івану Афанасьовичу, а це мені. Що може бути смачніше та корисніше в спекотливий, жаркий літній день? А ще шовковиця допоможе, якщо у вас безсоння, тому що вона, якщо ви з'їсте на ніч ось таку порцію морозива, якого ми разом з вами приготували, то ви будете добре спати. Також шовковиця знімає стреси, діє як антидепресант. Дуже корисно, от коли у вас тривога, тривожність, з'їсти також шовковиці. Або ось в вигляді морозива, або просто так свіжої жменьку шовковиці з'їсти з дерева. А саме головне, що шовковиця понижує артеріальний тиск, чистить судини, дуже корисно гіпертонікам, але якщо її з'їсти дуже-дуже багато, чрезмірно багато, то може підвищити рівень цукру в крові. Це пам'ятайте. Шкідлива шовковиця майже нікому вона не шкідлива, тільки в кого алергія або індивідуальна
Непереносимість.
<laughs> або індивідуальна непереносимість. Тоді шовковицю не можна їсти. Вона навіть корисна дуже для мамок, які кормлять груддю діточок малесеньких. Всім, друзі, бажаємо здоров'я, всім бажаємо мирного неба над головою, всім бажаємо тільки добрих новин. Бережіть себе і пока-пока.